Весна – критичний період для багатьох культур, але разом із активним ростом приходить і серйозна загроза – весняні заморозки. Переміщення холодних мас повітря та теплове випромінювання підстилаючої поверхні у тихі і безхмарні ночі із року в рік завдають шкоди сільськогосподарським культурам. Навіть короткочасне зниження температури до мінус одного – мінус трьох градусів Цельсія може спричинити пошкодження тканин, суттєво знизити потенціал урожайності. Особливо це стосується культур на ранніх фазах розвитку. Найвразливішими є фруктові дерева, картопля, цибуля. Якщо, не дай Боже, була б посіяна кукуруза і вона б утворила сходи, то вони б загинули. Ризик значно вищий, якщо культури знаходяться на відкритих ділянках та в низинах. Проте, якщо вчасно почати підготовку посівів до нестабільної погоди, навесні можна уникнути негативних наслідків. Задля цього необхідно вносити антистресові препарати на основі амінокислот і мікроелементів, застосовувати мікрозрошення або димлення, регулярно контролювати стан культур та ґрунту, дистанційно або самотужки. Хочете бути впевненим в тому, що морози з вітрами не нашкодять вашому майбутньому врожаю? Саме тому рекомендуємо використовувати ефективні рішення для зниження стресу від заморозків. Wonder Leaf Amino сорок три діє як антистрес на основі амінокислот. Wonder Leaf Моноцинк вісім – цинк у хелатній формі для посилення ростових процесів. Wonder Leaf Монобор одинадцять – бор для синтезу регуляторів росту і нових клітин. Застосування даних добрив перед прогнозованими заморозками надасть вам видимий результат. Амінокислоти та мікроелементи утворюють більш щільну структуру клітин, що допоможе уникнути промерзання тканин і пошкодження точок росту. Покращаться обмінні процеси в критичні моменти. Культура зможе швидше відновитись після стресу. Дійте на випередження, подбайте про свій урожай разом із Вандер.